Там ще всередині, там собак столько, вон, якісь мелкі, слышно, що гавкають. Там ще
А де ота, що мертва? Боже, манюсенька таку. Це одна із собачок, яку вилучили з поганих умов сьогодні. У нас на червоному була жіночка. Вона тримала у себе близько 10 тварин, як виявилося. 9 з них ми забрали, 10-та, на жаль, виявилася мертвою. Зараз ми на кураторство до себе забираємо 5 твариночок. Вони зараз їдуть у клініку.
горіло світло біля будинку протягом певного часу. З будинку ніхто не виходив, ніхто не заходив, на подвір'ї не було ніяких там ознак життя людини. Було припущення, що може знаходитися, ну, у домі, у будинку навіть і труп людини. У занедбаному дуже подвір'ї знаходилися тварини, які були на утриманні у когось начебто. Але ж поліція не змогла вирішити питання для того, щоб вилучити цих тварин. Тому залучили наш відділ. Ні води, ні їди. Одна собака, та, що овчаристого типу, була закручена ланцюгом і знаходилася майже в підвішеному стані на подвір'ї.
Господи, как здесь жить вообще можно? Здравствуй.
Як повідомили сусіди, там близько тижня ніхто не проживав. На вигляд ці тварини перебували безхатніми, бездомними. Наразі ці тварини перебувають вилучені відповідними службами. Ця подія в нас перебуває зареєстрованою. Ми вже встановили власників даного господарства. Це місцеві громадяни, чоловік 1966 року та жінка 1972 року народження. Наразі вирішується питання щодо притягнення даних осіб до адміністративної відповідальності за статтею 154 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме за неналежне утримання котів та собак.
В загальному стан у тварин такий занедбаний. Тваринки з ознаками кахексії, зневоднення, запалення кишківника. Деякі тварини потребують лікування, тому що там була висока температура. Загальний стан занедбаний. Є тварини, які потребують більш детальнішого дослідження, тому що там є хвороби вух, ну, такого плану, тобто не критичні. Але є одна тваринка, яка потребує більш детальніше, тому що висока температура, тварини взагалі вони породисті, вони потребують особливого догляду, там шерстний покрив у них просто, ну, за ними ніхто не дбав.
Маленький, иди, иди ко мне, иди. Мои бедные, мои малыши. Буде дуже важко привести у гарний вигляд шпіца, тому що їх не можна стригти, його тільки вичосувати. Якщо балонок можна постригти з йорками, його, на жаль, ні.
Дуже слаба вгодованість, не скажу, що прям скелети, але вгодованість слабка. Плюс є питання по здоров'ю, зараз у шпіца дуже висока температура, його треба буде моніторити. Як, в принципі, і інших тварин будуть брати аналізи крові і всі необхідні лабораторні дослідження.
Це приклад жорстокого поводження з тваринами, це недбалість людей. Я хочу звернутися до всіх громадян міста Полтави, що якщо ви бачите якусь складну ситуацію, яка відбувається з тваринами, будь ласка, телефонуйте до нашого відділу, телефонуйте до волонтерів, піднімайте це, надавайте цьому розголос для того, щоб тварин поважали, любили, тому що це наші друзі. Такого не має бути, як оця ситуація. Це дуже складно.